Росія готує тотальне знищення української енергосистеми і погода, бачимо, що сприяє в цьому році, на жаль, росіянам, а не українцям. І вже зараз є тривожні заяви від самого Зеленського, є тривожні заяви від різних експертів, які не дають жодних позитивних прогнозів. І навіть незважаючи на постійну роботу рятувальників, на постійну роботу ремонтних бригад, на жаль, Україні не вдається справитися з тими викликами, які є на сьогоднішній день, і ситуація далі може тільки погіршуватись. І звісно, що це буде впливати на виїзд українців за кордон, про що ще в 23-му, 24-му, 25-му роках перед кожною зимою говорили, наприклад, польська влада, тобто Європа дуже добре розуміє, що це може бути. І, на жаль, на руку, скажімо так, цій ситуації зіграли і українські корупціонери. Ми зараз про ці всі заяви сьогодні поговоримо. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. І почнемо з заяви, власне, Зеленського. В своєму вечірньому зверненні він чітко сказав, що сказав про декілька пунктів важливих. По-перше, що майже 58 тисяч ремонтників працюють на електромережах, об'єктах генерації та тепломережі. От він наголосив на тому, що одна з найскладніших ситуацій є в Києві, так, але мені особисто здається, що так, в Києві ситуація складна, але є в нас такі міста, як Дніпро, Запоріжжя, Харків, Одеса і інші міста. Так, якщо ви проживаєте в інших містах, також напишіть, як у вас ситуація зі світлом. Але в загальному зараз Україна вже стоїть на порозі загального колапсу, тому як тотальні виключення світла охопили всі без виключення області, так, і захід, і центр, і схід, і зараз, власне, електроенергії не вистачає в загальному, і ця проблема буде тільки поширюватись, і мені здається, що це питання одного або двох обстрілів зі сторони Росії, і саме про це також застерігав той самий Зеленський. Отже, він наголосив, що РФ провела розвідку для ударів по нашій інфраструктурі на АЕС. Але давайте будемо чесними, росіяни не будуть бити напряму по АЕС, вони будуть бити по підстанціях, які, власне, потрібні для, по-перше, для охолодження тих самих АЕС, по-друге, для того, щоб передавати якось цю електроенергію кінцевому споживачеві. І не треба робити ядерних катастроф для того, щоб зупинити ті самі АЕС. Буде достатньо просто повибивати всі підстанції, які в тому числі не захищені через шалену корупцію в Україні, через ті самі оборудки Міндіча в енергоатомі і через двушечку на Москву. І зараз виходить так, що росіяни свою двушечку в Москві отримали і після цього почали вибивати незахищені підстанції, бо гроші на їх захист було вкрадено.
Друге. Основна мішень для Росії – наша енергетика. Для відновлення залучені ресурси Укрзалізниці та інших держкомпаній. Було багато роботи на Полтавщині та в Одесі, щоб стабілізувати ситуацію в енергетиці. Зараз реалізуємо рішення для збільшення електрики. Увесь тиждень росіяни били по об'єктах Нафтогазу, вчора вдарили по газовидобутку. От, але як мінімум добре, що якщо вірити заявам нового міністра енергетики Дениса Шмигаля, то запас газу в Україні є. Що буде відбуватися далі, будемо спостерігати за цим. І також заяви від експертів про те, що в Україні фактично залишились лише стабільно працюючі атомні електростанції, а всі остальні вже було так чи інакше там виведено з ладу. Також це не приносить, скажімо так, ніякого позитиву, тому як при таких активних атаках росіян по енергетиці, так, бачимо прогнози погоди і бачимо, що морози будуть продовжуватись і надалі. Далі, наступна заява в нас йде від Сергія Коваленка. Він написав цілий пост в Фейсбуці, також за енергетику. Про що говориться? Написав, що за вихідні без принципових змін. Київ наразі в режимі екстрених відключень, орієнтовно 3 години світла і 10 годин без. Але ситуація різниця від району до району і, на жаль, ще дуже багато кейсів з аваріями в будинках. Дуже часто це питання до прибудинкових мереж, ЖЕКу і ОСББ. Тому алгоритм дій, коли ви думаєте, що у вас аварійна ситуація без змін, спочатку звертаємось до ЖЕКу або ОСББ, електрик проводить осмотр і робить висновки. Якщо проблема не в домі, виправляє її. Якщо проблема з мережами, то ЖЕК або ОСББ подають заявку до мережі. Ну і далі вже відбувається ремонт. Дніпро і область живуть за графіком, але не за тим, на який ми раніше просили орієнтуватись. Ситуація в енергосистемі змінилася. Якщо раніше понад 4 черги означали екстрені відключення поза графіком, то наразі країна починає жити в графіку 4,5 або навіть 5 черг. Що це означає? Це означає, що максимальні інтервали 7 годин без світла, 3,5 години зі світлом наразі не актуальні. Графік ймовірних відключень не актуальний за обмежень в 5 черг і 6 із 6 відключення можуть тривати понад 16 годин. Це поточна реальність. Тобто бачимо, що в такі жахливі морози, коли бачимо, що в Одесі навіть море замерзає, світла може не бути по 16 годин. І я так розумію, це ще не найгірша ситуація з того, що може бути. І на фоні того, так, що зараз той самий Зеленський говорить про те, що можуть винести ще й атомні електростанції, тобто позбавити їх охолодження або позбавити їх передачі там генерованої електроенергії, це може означати, що світла буде ще менше. І в такі люті морози це буде впливати і на подачу води, і на подачу тепла, і в принципі на загальну життєдіяльність всієї України. Отака от заява була від гендиректора Ясно Сергія Коваленка. І ще би хотів, щоб ми розібрали заяву Дмитра Жмайла, це виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, який також наголошує на тому, що ситуація в наступні декілька днів, тижнів навіть, може загостритись ще більше. І знову ж таки б'ють на сполох масово всі експерти про атомні електростанції, бо всі розуміють, що зараз це єдине, на чому тримається Україна, і якщо росіяни винесуть ще й це, то далі навіть страшно подумати, що може бути. Давайте його послухаємо.
Атомні електростанції і інші джерела генерації генерують приблизно 11 МВт. І росіяни ось такими діями проведення розвідки. Я ще нагадаю, що і китайські супутники фіксувалися неодноразово на території України, якраз власне для того, щоб збирати відповідну розвідувальну інформацію. Вона намагається от розкочегарити, в тому числі суспільство, нагнітати інформаційну історію всередині країни, в країнах наших західних партнерів, що, мовляв, Кремля немає уже червоних ліній і його удар орешником, який фактично лишився без адекватної відповіді. Тепер націлення на атомні електростанції якраз лише розпалюють апетити росіян.
Мені здається, що насправді адекватні люди розуміють, що ніхто не буде бити напряму по атомних електростанціях. Не будуть вони цього робити, вони також розуміють наслідки цього всього і знають, що ці наслідки можуть в такому випадку накрити і Європу, можуть накрити і там Білорусь, і Росію, тому цього ніхто робити не буде. Але зробити так, щоб вони зупинили ці електростанції, вони можуть цього добитись. Знову ж таки, по одній простій причині. Це відсутність планування в Україні і корупція в енергетиці, яку, власне, зараз там розслідують НАБУ. І це все туди. От, бо якби ці всі підстанції були нормально, адекватно захищені, з розумінням спроможностей росіян вже в 2025-2026 році, то таких проблем, можливо, б і не було. От, якби гроші, які мали йти на захист, справді йшли на захист. Я не знаю, на захист, на будівництво якихось саркофагів, на перенесення якихось ключових вузлів під землю, що також можна було зробити вже як мінімум за 4 роки. Можна було вже це зробити, але бачимо, що минулі роки таких проблем не було. Вони розбивали цю енергетику, її потім якось там ремонтували. Знаходились іноземні донори, які допомагали це ремонтувати. Але все це супроводжувалось теплими зимами, коли морозів як таких не було. А от бачимо, що зараз почались люті морози, от, і вони почали Все активніше і активніше виносити цю енергетику, бо розуміють, що може бути далі. Тож бачимо, що відсутність планування в Україні – це головний ворог. І це чітко вже також показано. Звісно, головний ворог після росіян, бо то ворог номер один.
Вони не будуть бити безпосередньо по АЕС, але будуть робити те, що робили назавжди, коли намагаються порушити ланцюжок від джерела виробництва енергії до кінцевого споживача, тобто бити по великих підстанціях, але в тому числі в звіті МАГАТЕ зазначалося, що багато з цих підстанцій вони є критично необхідними для охолодження самих атомних електростанцій. Можливо, йдеться мова про зупинку АЕС якраз власне для того, щоб в цей період критичного пониження температур ще більше розбурхати суспільство, бо, на жаль, росіянам точково це вдається. Коли після масованих ракетних і дронових ударів є перебої зі світлом, люди, це підкреслюю точку, начитавшись телеграм-каналів і налиставшись тіктоку,
Давайте по-чесному, це навіть некоректно називати перебої зі світлом. Так? Бо перебої зі світлом – це коли немає світла декілька годин на день, або воно то вибивається, то включається і так далі. Оце перебої зі світлом. Коли світла немає по 16 або по 20 годин на добу, це не перебої зі світлом, це фактично відсутність світла, довготривала відсутність світла, і ми знаємо, що зараз такі випадки тільки поглиблюються, поширюються, їх стає все більше. І тут не потрібно навіть читати телеграм-канали, потрібно просто бути обізнаним в тому, що в енергетиці було розкрадено шалені суми коштів, і які насправді суми коштів там були розкрадені, нам ніхто навіть, я думаю, і не скаже, але люди можуть скласти, знаєте, 2 плюс 2, що тут були вкрадені гроші, які мали бути витрачені на будівництво оборонних споруд в енергетиці, а тут в нас є відключення світла по 20 годин, бо росіяни розвалили власне там електростанції, підстанції і так далі. І тут, звісно, що дуже легко знайти винного. Так? І розказувати, що це все російське ІПСО, ну, також якось не дуже це працює добре.
локально виходять, перекривають дороги, вимагаючи від влади дати світло, а що відповідно є дуже неможливим, поки енергетики не проведуть усі необхідні роботи. Ну і знову ж посилюючи це ІПСО, що, мовляв, у відключеннях винні не удари, а те, що українська влада в лапках продає електроенергію за кордон. І ось такого ефекту хоче добитися Кремль більш масово.
Більше відео.
Ну, я не знаю насправді, чи в мене, як мінімум, в оточенні немає людей, які думають, що світла немає через те, що Україна продає світло за кордон. Такі чутки ходять, знову ж таки, але це просто чутки, які не мають нічого спільного з реальністю. От. З іншої сторони, корупція і халатність, це яка в тому числі повпливала на незахищеність енергетичної інфраструктури, це якби вже доказаний факт тим самим НАБУ і їх розслідуванням. Тож, чи мають право люди вимагати щось від влади? Можливо, мають. Знаєте, могли б не вимагати, якби реально були відкриті кордони і люди могли зібратися і просто виїхати. От тоді, можливо, вони б не могли нічого вимагати, бо в них би був вибір, що вони можуть зібратись і виїхати за кордон. Якщо такого вибору їх позбавили, так, то про що далі можна говорити? Закрити кордони, далі росіяни вибивають світло, а що робити людям в цьому випадку? Знову ж таки, зрозуміло, що емоції беруть верх, росіяни також на цьому грають, на це вони і ставку роблять, так, але знову ж таки, чи можна там засуджувати людей, яких здають нерви? Я думаю, що ні. Особливо, коли ці люди не порушують насправді ніякого законодавства, так, нікому вони фактично не шкодять, просто мають якісь свої там локальні протести, які знову ж таки ні в що не виливаються. От, тому така історія, бачимо, що навіть скажімо так, люди, які там в нас у владі напряму дотичні до ситуації в енергетиці, застерігають від того, що ситуація може стати гіршою і може стати кардинально гіршою. Бо якщо повибиваючи підстанції і зупиняться атомні електростанції в нас, то навіть тяжко уявити, по скільки тоді будуть тривати відключення світла і скільки треба буде часу для того, щоб це все відновлювати. На фоні, знову ж таки, лютих морозів. Тому історія така, не з приємних, але знову ж таки, це потрібно це знати, потрібно в цьому орієнтуватися. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!